Поліція і громада на одній дистанції. Цих вихідних з нагоди 10-ї річниці створення Нацполіції в Запоріжжі влаштували забіг. На старт вийшли сотні учасників: поліцейські, нацгвардійці, керівництво міста й області, представники громадських організацій, спортивних клубів, молодь та юнацький рух «Байда». Стартували від бульвару Марії Примаченко по алеї каскаду фонтанів «Райдуга». Кожен обрав свою дистанцію – 3, 5 або 10 кілометрів. Бігли не за медалями, а заради єдності, довіри та підтримки один одного. Серед тих, хто доєднався до ініціативи, і нацгвардієць Едуард Мухін. Він ділиться своїми враженнями.
Вибрав собі дистанцію 5 кілометрів, тому що я після служби не дуже в кондиції, але пробіг за 25 хвилин. Для мене це нормальний результат. Емоції класні, дуже велике дякую організаторам, тому що я бігаю, але не було змоги побігати так разом з запоріжцями.
Організатори кажуть, навіть у складні часи треба берегти себе, розвантажувати психіку, займатися спортом і залишатися активними. Бо, наприклад, біг не лише тримає в формі, а й об'єднує. Також таким чином вшанували полеглих правоохоронців.
Сьогоднішній забіг – це також про пам'ять про наших загиблих побратимів, це про підтримку і повагу до служби і просто про те, хто з нами разом сьогодні був. І тому що наше суспільство – це об'єднання всіх, і тільки разом ми можемо щось змінити в цьому світі, в нашій країні.
Ми сьогодні не про швидкість, ми сьогодні про перемогу над собою. Тому скільки б ви не бігли, чи 500 метрів, чи 3 кілометри, чи 10, чи 21, ви все одно великі молодці, тому що ви знайшли сили прийти і зробити чудовий ранок. І, безумовно, згадати тих, завдяки кому ми можемо жити тут сьогодні в Запоріжжі.